Щоденник ДДА, двадцять друге жовтня. Скорбота. Зібрання ДДА можуть вивільнити скорботу, що роками лишалася поза увагою. Велика червона книга, сторінка шістдесят вісім. Думка про те, щоб опрацьовувати скорботу або втрату, видається не особливо привабливою. Це звучить так, ніби ми йдемо на похорон. Глибоке почуття печалі виникає, коли ми лише просто думаємо про це. Але переосмислюючи своє дитинство, ми розуміємо, що насправді наш сум чекає на можливості для вираження. Коли учасники зібрання приходять на похорон свого дитинства, ми бачимо сильних людей, які вижили у сімейному алкоголізмі та інших дисфункціях. Ми чуємо, як вони діляться про те, яким чином зараз проявляються наслідки пережитого ними в дитинстві болісного досвіду. Багатьом із нас це допомагає почати згадувати події, які змусили нас постійно відчувати почуття втрати. Коли ми продовжуємо повертатися на збори, наші спогади і почуття теж повертаються, іноді поступово, іноді ривками. Але так чи інакше, вони приходять, якщо ми стабільно відвідуємо зібрання. Тут ми знаходимо місце для вираження скорботи за втратами свого дитинства. Це місце, де ми вчимося зцілюватися після багатьох років заперечення власних почуттів. Сьогодні я пам'ятатиму, що для зцілення мені важливо ділитися своїми спогадами. Для мене це також можливість спілкуватися з іншими людьми, у яких був схожий досвід.